Молимось перед служінням і довіряємо хід цього служіння в Божі руки. Дорогоцінний Господь, ми увіряємо, Боже, все, що буде відбуватися на цьому зібранні, в Твої руки. Ми молимося, щоб Слово Твоє, Господь, збудовувало нас всередині, щоб воно було нашим орієнтиром по життю, щоб воно возгрівало в серцях наших віру, Господь, любов до Тебе і до людей в ім'я Ісуса Христа. Нехай кожне сказане слово, Господь, на цьому зібранні, воно буде пророчим, воно буде мотивуючим, йти за Тобою, воздавати Тобі хвалу, честь, славу на всякому місці. Амінь. Амінь. Хочу, щоб ми разом з вами відкрили книгу Приповісті Соломона, 3 розділ, і прочитаємо з 13-го віршу. Тут Соломон пише наступне. Блаженна людина, що мудрість знайшла, і людина, що розум одержала, бо ліпше надбання її від надбання срібла, і від щирого золота ліпший прибуток її. Дорожча за перли вона, і всіляке жадання твоє не зрівняється з нею. От на цьому хочу зупинитися і хоча прочитаю 16-й вірш. Довгість днів у правиці її, багатство та слава у лівиці її. Дороги її то дороги приємності, всі стежки її мир. Вона джерело життя для тих, хто тримається міцно її, і блаженний, хто держить її. Слава Господу! Тут говориться про те, що щаслива людина, яка знайшла мудрість. Сьогодні проповідь називається «Головна ціль». Що би не рухало вами по життю, я впевнений, що головною ціллю повинно бути для вас отримання мудрості Божої. Вона дорогоцінніша за все. Деякі гоняться за багатством, деякі гоняться за сімейним уютом, затишком, верніше, за сімейним затишком. Хтось гониться за славою, владою. Але послухайте, саме по собі положення, воно не зробить людину щасливою. Чому? Тому що не так добре на тому місці, на якому ми себе хочемо бачити, якщо у нас немає мудрості. Недостатньо мати сім'ю, бо без мудрості сім'я розвалиться. Недостатньо управляти державою, бо без мудрості таке управління може завести до безладу і розрухи. Недостатньо просто досягнути якихось фінансових висот. Чому? Тому що з цими фінансовими висотами прийде і більша відповідальність, прийде більше турбот, прийде більше уваги і ризиків у житті. І тому людина повинна просити у Бога не лише якихось позицій життєвих, не лише якихось досягнень або виконання мрій, а при цьому всьому просити і мудрості. Тому що без мудрості все це може нам зашкодити.
Гроші, які отримували немудрі люди, вони їх фактично знищили. Ви знаєте, всіх людей, які були наглядним прикладом того, як не потрібно вести себе при владі. Да? Молоді актори, співаки, які досягли слави ще у підлітковому віці, в молоді роки, вони закінчили 30 з чимось років алкоголізмом, п'янством, наркоманієм. Вони лікувалися в реабілітаційних центрах, особливо голлівудські актори, ну, майже через одного можна приводити приклад, як вони лікувалися від алкоголізму, залежності і так далі. Так взяти наших радянських акторів, взяти українських нинішніх акторів. Люди, які вкусили слави, отримали великі гроші в свої руки без мудрості Божої, вони цим собі більше нашкодили, ніж зробили себе щасливіше. От. І тому сьогоднішня проповідь називається «Головна ціль». Нашою головною ціллю є придбання мудрості. І нам от тут Соломон говорить: блаженна людина, або щаслива, хто мудрість знайде. Чому? Тому що ліпше надбання її від надбання срібла, і від щирого золота ліпший прибуток її. Знаєте, якщо сказати зараз нинішній молоді або більшій частині людей у суспільстві, запитати, що б ви вибрали? Пізнання мудрості чи багатство на руки? Велика частина, більша частина, просто переважна більша частина скаже, ми хочемо багатство на руки, а там ми розберемося. Розумієте? І таке положення речей, воно плачевне в суспільстві. Ми, християни, маємо виправити це становище. Ми повинні показати, що мудрість, вона нас приведе до багатства. Вона і дасть нам славу, якщо потрібна ця слава. Ми будемо мати мир в серці, бо Біблія пише, дороги її, дороги мудрості, це дороги приємності. Всі стежки її – мир. Вона джерело життя. Всі хочуть насолоджуватись життям, всі хочуть радіти життям. Тільки мудрість Божа дає нам таку можливість. І я, знаєте, говорю це не просто читаючи з Писання і не маючи досвіду в своєму житті. Я вам хочу сказати, що з досвіду я бачу, що мудрість Божа, вона робить мене щасливішим. Настільки, наскільки я пізнаю мудрості Божої, настільки я стаю щасливішим, настільки я стаю мудрішим. Я знаходжу радість в даванні, я знаходжу радість в благотворінні, я знаходжу радість в тому, щоб допомагати іншим людям. І все це не мої заслуги самі по собі, або заслуги інших людей, які рухаються шляхом мудрості. Це говорить про те, що Господь нам відкривається і Наш вибір обрати шлях мудрості, а він воздає славу Богу і робить наше життя ще більше приємним. Тому прагніть до пізнання мудрості. Як би Господь поступив в тій чи іншій ситуації, як би нам послідувати Його прикладу, оце і є мудрість. І от при сварці, при якихось відносинах з людьми, звертатися до Бога з такими питаннями. Господь, як би ти вчинив у даному випадку? Як би ти мене скерував? Якщо ви не можете уявити, як би Христос поступив, просіть у Господа напрямок, як би Він вас скерував. Це все одно допоможе вам рухатись в напрямок мудрості Божої. Ви зможете малювати правильні картини в своєму серці. І коли Соломон писав ці всі слова, що блаженна людина щаслива, що мудрість знайшла, він говорив це з свого досвіду. Я хочу прочитати разом з вами у другій книзі Хронік, у російських бібліях це друга книга царів, перший розділ, з 7-го віршу прочитаємо. Тієї ночі явився Бог Соломонові та й сказав йому: «Зажадай, чого дати тобі». І сказав Соломон до Бога: «Ти зробив був велику милість з батьком моїм Давидом і настановив царем мене замість нього. Тепер, Господи Боже, нехай буде виконане слово Твоє до батька мого Давида, бо Ти настановив мене царем над народом численним, як порох землі. Дай тепер мені мудрість та знання, щоб умів я виходити і входити перед цим народом, бо хто зможе судити цей великий твій народ? І сказав Бог до Соломона: за те, що оце було на серці твоїм, і ти не жадав багатства, маєтків та слави, ані душі ворогів своїх, а також довгих днів не жадав ти, а жадав для себе мудрості та знання, щоб судити народ мій, над яким я настановив тебе царем, то дасться тобі мудрість та знання, а багатство і маєтки та славу я дам тобі такі, яких не було між царями перед тобою, і по тобі не буде таких. І прийшов Соломон із пагірка, що в Гівоні, до Єрусалиму, від скинії заповіту, і зацарював над Ізраїлем. От така цікава історія в другій книзі Хронік, першому розділі. Ми бачимо, що Господь дає нагороду тим людям, які обирають шлях мудрості. І ця нагорода заключається у всіх земних благах. Ви знаєте, самі по собі блага, вони можуть людину зробити розбещеною і нещасливою. До чого й Соломон скотився в кінці життя. Він йшов шляхом мудрості більшу частину свого життя, але наприкінці своїх днів він відійшов від тої мудрості, яку йому Бог запропонував. Він відкинув цю мудрість, він не пішов цим шляхом і закінчив дуже погано. Про що нам це говорить? Нам це говорить про те, що обирати шляхи мудрості ми повинні постійно. Це не раз і назавжди нам дана від Бога мудрість, яку ми хочемо, не хочемо, будемо застосовувати.
Від нас залежить, чи підемо ми шляхом мудрості, чи ні. Соломон жадав мудрості, Бог дав мудрості. Він прийняв шлях мудрості, отримав багатство, славу і все, що ще потрібно було, все, що він навіть собі ще й не думав. І Соломон відмовився йти шляхом мудрості, пожав безслав'я, пожав погані плоди у кінці свого життя. Тому мудрість повинна бути нашим провідником на постійній основі до кінця наших днів. Звертатися до мудрості ми повинні на постійній основі, повторюсь. І де нам черпати мудрість? Як нам рухатись у цьому напрямку? Ви скажете, якщо сам Соломон, який пізнав, вкусив мудрість Божу, оступився, а як нам з вами? Бог не дивиться на обличчя, скажу вам. Бог любить вас так само, як Соломона. І не обов'язково потрібно бути в царській позиції, щоб отримати Божу мудрість. Людина може бути використана Богом і бути джерелом Божої мудрості, не маючи якоїсь позиції у владі. Вона може мати шану поміж своїми однолітками, якщо це підліток, може мати пошану в своїй родині, може мати пошану на роботі. Тобто мудрість, вона зробить вас такою людиною, яка буде мати авторитет у інших людей. Чому? Тому що вони побачать щось відмінне у вас. Так, можливо, намагатиметься висміяти Божу мудрість в вашому житті, але у нього йому цього не вдасться зробити на постійній основі. Він може, знаєте, намагатися, як стрілою закидувати, запускати у вас, щоб ви прийняли це як образу і залишили шляхи мудрості. Але ні в якому випадку він вам не зашкодить, якщо це ваш образ життя, якщо ви насправді прийняли рішення на постійній основі практикувати мудрість. Ця мудрість виведе вас в позицію слави, авторитета, і ця мудрість зробить вас щасливими по-справжньому, так як писав Соломон у книзі «Приповісті Соломона». Вибір, який був у Соломона, перекликається зі словами Христа. Відкриємо з вами Євангелію від Матвія, 6 розділ, і прочитаємо 33-й вірш. Всі ми знаємо його на пам'ять, я впевнений, за стільки років християнського життя для нас цей вірш досить відомий, і всі ми його цитуємо, коли нас попросять це зробити. І я зараз його прочитаю, і ви можете унісон зі мною повторювати його. Чому? Тому що він відкликається в наших серцях, ми його знаємо всі. Шукайте ж найперш царства Божого і правди Його, а все це вам додасться. Вище говориться про те, щоб ми не журилися, щоб ми не турбувалися про буденні якісь виклики, які у нас є. У кожного вони свої, від них нікуди не дітися.
Господь каже, довіряйте мені, шукайте найперш тих шляхів, якими я вас поведу. І всі потреби, всі нужди, які будуть у вас як виклик по життю, ви зможете подолати. Ви вийдете переможцями. Кожен зустрічається з різними викликами. Нам зараз легко тут сидіти, бо у нас, можливо, нема таких викликів, як у тих, хто зараз лежать в лікарні під апаратом штучного дихання. Так? Тобто, для нас це зараз легко може говорити про якісь перемоги, але правда полягає в тому, що Бог з усіма в тих обставинах, в яких вони знаходяться. Ми зараз тут, якщо у нас немає сильного тиску, да, ми повинні дякувати Богу і воздавати йому хвалу і честь, і обирати шлях мудрості. Людина, яка зараз лежить, наприклад, у вкрай важкому стані, в лікарні, їй потрібно також уповати на милість Божу і славити його там, де вона є, і це буде шлях мудрості, який виведе її з тої неприємності. Тому шукати найперш Царства Божого, це говориться не лише тоді, коли тобі важко, і ти зараз уже на грані життя і смерті, або лише тим, хто ходить на зібрання, і ті, хто читає Бога, а кожній людині, яка хоче прийняти цю мудрість. Ми бачимо у приповістях, у першому розділі такі думки, які говорять нам про те, що мудрість, вона взиває до кожного. Господь не робить мудрість чимось таким недоступним. Кожного з вас сьогодні перед собою є Біблія. Це говорить про те, що мудрість Божа відкрита, що мудрість Божа у ваших руках, і вона недалеко від вас. Отримавши керівництво від Духа через Слово Боже, ви зможете покращити своє життя, і ви будете на шляху щастя. Блаженна, щаслива людина, яка стоїть на шляхах мудрості, яка обрала ці шляхи для того, щоб Господь був возвеличений і прославлений. І я хочу прочитати у післанні Якова, якою є саме Божа мудрість. Яків пише такі слова. Прочитаю 16. «Бо де заздрість та сварка, там безлад та всяка зла річ. А мудрість, що зверху вона, насамперед яка чиста, потім спокійна, лагідна, покірлива, повна милосердя та добрих плодів, безстороння та нелукава, а плід правди сіється творцями миру». А мудрість від Бога, вона чиста, вона лагідна, вона покірлива. Вона шукає слави Богові. Кожен з нас може бути на цьому шляху. Кожен з нас може у будь-яких обставинах, в яких ми знаходимося, задати собі таке питання. Чи наступний мій крок воздасть славу Богу? Принесе хвалу моєму Творцю? Якщо ми не можемо сказати на це «да», то це не шлях Божої мудрості. Божа мудрість, вона шукає Богові слави. Вона не шукає слави собі. Ісус Христос, живши на землі, Він не шукав слави собі. Він шукав слави Отцю. І Він казав, я не шукаю собі слави. Сам говорив про це. Я шукаю слави тому, хто послав мене на цю землю. І якщо ми з вами зрозуміємо, що це єдиний шлях мудрості, то ми можемо утвердитись в мудрості. Ми можемо, знаєте, черпати від цього джерела на постійній основі. Я хочу черпати від Господа на постійній основі. Я хочу користуватися Його мудрістю і хочу, щоб вона стала невід'ємною частиною мого життя. Тому я буду звертатися до Слова Божого, яке є джерелом мудрості, і буду старатися поступати на основі цього слова, щоб шукати слави Творцю, тому, хто дав нам це слово. Алілуя! Слава Богу! І що дуже важливо, я впевнений, що сьогодні, як ніколи раніше, нам з вами потрібна мудрість через те, що дуже багато знань у світі, дуже багато різних рекламних акцій, які видають якісь безумні ідеї за мудрість. Як збагатитися за 2 дні, наприклад. Як заробити там гроші, не прикладаючи ніяких зусиль і так далі. Ну, тобто є багато шахраїв на даний момент, які показують себе мудрими, але насправді вони далеко не мудрість віщають. Мудрість ми знаходимо у Священному Писанні. Мудрість ми знаходимо лише у того, хто є наймудріший, тобто у Господа. І якщо ми хочемо пізнавати мудрість, давайте пізнавати Слово Боже, яке Він нам залишив, яке і є мудрістю у відкритому вигляді. От. І якщо ми звертаємося до цієї мудрості, Господь дає нам її. Ми в тому ж післанні Якова у першому розділі читаємо у п'ятому вірші такий заклик. І це дивовижне ствердження. Воно завжди мене приводить у захоплення, і я впевнений, що кожен з вас буде радіти цьому факту, буде радіти цій пропозиції, яку Господь нам відкриває у післанні Якова у першому розділі п'ятому вірші. А якщо комусь з вас не вистачає мудрості, нехай просить від Бога, що всім дає просто і не докоряє, і буде вона йому дана. Тобто Бог запевнює вас, якщо ви попросите у мене мудрості, я дам вам її. І не сумнівайтеся в цьому, тому що далі Яків пише: але нехай просить із вірою, без жодного сумніву. Бо хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, яку жене і кидає вітер. Нехай бо така людина не думає, не гадає, що дістане що від Господа. Двоєдушна людина непостійна на всіх дорогах своїх. Якщо просите у Бога мудрості, просіть мудрості з вірою. Тобто вірте, що ви отримуєте цю мудрість. Вірте, що Господь вам відкриває цю мудрість. От є якийсь складний конфлікт з кимось, да? У Бога є вирішення цього конфлікту. Просіть мудрості. І приймайте віру, що у вас вже ця мудрість є. І прислухайтесь до свого серця в вирішенні цього конфлікту. Що би Господь, питайте Господь, що би ти, Господь, мені порадив зараз робити? Якщо ви зіштовхнулися, можливо, з якоюсь проблемою життєвою, яка довго не вирішується, будь то відсутність зцілення або якісь фінансові труднощі, що би це не було, да? Просто кажіть: Господи, я молюся про мудрість Твою, я знаю, що ти цілитель, але мені потрібна Твоя мудрість у моїх обставинах. Чому так в моєму житті відбувається? І прийміть вірою, самі собі скажіть: Господь, я приймаю мудрість вірою, і я буду поступати на основі того, що ти мені скажеш. І очікуйте. Біблія пише, якщо ми просимо з вірою, то ми одержимо те, що ми просимо. І це вже наше по спадку. І я хочу повернутися знову до першої книги приповісті Соломона і прочитати перший розділ, 33-й вірш. Він нам говорить про багато що. А хто слухає мудрість, той буде жити безпечно і буде спокійний від страху перед злом. Ви знаєте, що нас паралізує і робить неефективним у житті? Страх, страх. Страх, що ми зазнаємо поразку, що хвороба не піде від нас, да? Що у нас не вистачить фінансів, що у нас життя не вдалося. Ну, тобто страхи, вони атакують розум і життя людей кожен день. На постійній основі диявол використовує цю зброю, щоб нищити життя людей і робити їх нещасними. Але якщо ми звернемося до мудрості Божої і будемо слухати її, і Біблія пише, хто слухає мудрість, буде жити як безпечно і буде спокійний від страху перед злом. Тобто страх не буде мати можливості зацепитися за вас. Ви будете недосягаємі для страху, для обману диявола. Страх – це фактично залякування ворога. Страх, який паралізує нас, це картини сатани, який нам малює кінцевий результат. Якщо людина приймає цю картину, вона живе в очікуванні реалізації цієї картини, і її віра з'єднується з отим обманом, який сатана нам намалював. Приходять біди, приходять розрухи, приходять реалізації цих страхів. Але саме найголовніше нам з вами Звернути свій погляд на мудрість Господню і слухати мудрість Божу, слухати, постійно слухати і поступати на основі Божої мудрості. І ми будемо жити безпечно. Це обітниця, це гарантія. І ми будемо спокійні від страху. Страх не буде мати можливості зачепитися за наше життя. І це дивовижна обітниця. Це та обітниця, яка береже нас в мирі серед бурхливого світу, серед неспокою, який є в цьому світі. І деколи вердикти лікарів, вони можуть виглядати сурово, да? Вони можуть викликати емоції страху, переживання. Але якщо в серці слово, якщо в серці обітниця Господня, якщо в серці мудрість з небес, береже ця мудрість твій розум, береже ця мудрість твій внутрішній стан, мир всередині тебе. Вона фактично випрацьовує цей мир. І я вам хочу сказати, тоді все, що там відбувається ззовні, нас уже не цікаво. Ми знаємо, Господь пообіцяв, і Він вірний. Господь сказав, і Він не залишить. І ми уповаємо на Його Слово, ми уповаємо на Його мудрість, яка захищає нас від страху, яка дає нам можливість ходити, провадити переможне життя на цій землі. І впевнений, що сьогодні більшість людей, зважуючи, от тих, хто нас слухає сьогодні, зважуючи своє життя, вони прийдуть до правильного єдиного рішення – довіряти Божій мудрості, прийняти цю мудрість і жити на її основі. І тоді наше життя, воно вдасться. Тому, повторююсь, головна ціль нашого життя – це не якісь посади, це не якась позиція життєва, це не багато грошей. Головна ціль – це мудрість Божа. А все, що нам потрібно по життю, буде прибавлено. Слава Богу, все це нам додасться. Нехай Господь буде возвеличений, прославлений цим відкриттям. Нехай це післання збудує вас зсередини і стане вашим напрямком по життю. Амінь.